Трамп назвав кілька вимог до Володимира Зеленського для зупинки війни, що може принести зустріч у Вашингтоні Україні та чи дійсно це вирішальний день для всіх нас. Друзі, давайте всі разом проаналізуємо всю цю інформацію та спробуємо знайти відповіді на ці запитання. Ви на ютуб-каналі Кутнова. Підпишіться, будь ласка, поставте свій лайк, а тут завжди для вас якісний контент та аналіз. Отже, розпочинаємо. Не встигли ми оговтатися від зустрічі Путіна та Трампа на Алясці, де довелося, відзначу, американським солдатам встеляти червону доріжку диктатору Путіну, як він, власне, доводить своє звання президента-вбивці. Він вдарив сьогодні по українським мирним містам Одеса, Суми, Харків. У Харкові цілеспрямовано били по житловій багатоповерхівці. Наразі відомо про те, що загинуло семеро людей. На жаль, там двоє діток і одна півторарічна дитина серед них, зокрема. Це великий біль, і у Харкові оголошено день трауру на щирі співчуття рідним та загиблим, та, в принципі, всьому, всьому, всьому місту Харкову. Що також важливо відзначити, що світ вже не так реагує на всі ці події, як було раніше. Спочатку нам висловлювали слова занепокоєння, закликали і закрити небо України, і закликали посилити ще більше допомоги Україні надавати. Як бачимо, на жаль, такі трагедії лишаються якби без реакції. Але да, от далі що буде? Відомо, що має зустрітися сьогодні президент Володимир Зеленський, Трамп та європейські лідери у Вашингтоні. І який тон всьому цьому, власне, передує. Ми бачимо, що однозначно росіяни б'ють по мирним українським містам, про що ми вже сказали, це однозначно є форма тиску, мовляв, погоджуєтесь, однак інакше буде ще більше ударів, так інакше ще більше будемо вбивати українців. Крім того, сам президент Сполучених Штатів Америки написав пост, що Володимир Зеленський може миттєво припинити війну, якщо піде на поступки. Ну, це вже також є таким якимсь маркером та певним, певною формою тиску на Володимира Зеленського. Зокрема, про що написав Трамп, що президент України Зеленський може майже миттєво закінчити війну з Росією, якщо захоче, або ж продовжувати боротьбу. Згадайте, як все почалося. Не можна повернути Крим, який віддав Обама дванадцять років тому без єдиного пострілу, і не можна вступати в НАТО. Деякі речі ніколи не змінюються. Але що тут нового сказав президент Трамп? Ну, буквально нічого, тому що історія із НАТО, вона всім нам з вами відома, і американці неодноразово озвучували свою позицію. Щодо Криму, були раніше заяви від адміністрації Білого дому, мовляв, про те, що Сполучені Штати Америки можуть визнати Крим російським. Тому у цій якби заяві особливо нічого немає нового. Але про території, що важливо відзначити, у цьому дописі Трамп нічого не говорить. А ми ж розуміємо, що це питання також номер один серед обговорюваних. Крім того, про нього згадує сам Віткофф, спецпосланець Трампа. І, зокрема, він сказав про що? Про те, що Путін вже пішов на поступки, коли він захотів лише всього п'ять областей. Але б я не радила особливо звертати увагу саме на слова Уіткоффа, тому що, ну, давайте подумаємо, він не є офіційною особою. Давайте будемо звертати увагу на слова людей, які є при посаді, от, зокрема, держсекретаря Марко Рубіо. Про що він говорив? Що Сполучені Штати Америки не змушують Україну до передачі всіх окупованих Росією територій. І він казав про те, що, за його словами, майбутня мирна угода не передбачатиме таких поступок. Так, такі заяви були, але були заяви і про те, що питання території – це питання України, і лише Україна самостійно буде вирішувати. Але ж ми не знаємо, що може відбуватися за зачиненими дверима і якою може бути розмова, так і з представниками нашої влади, в принципі, і з європейцями. Відомо, що після зустрічі Трампа та Путіна писали, що Путін хоче весь Донбас, і в обмін на це, мовляв, він може поступитися невеликими частинками території, вивести свої війська з Сумської та Харківської областей. Але давайте подивимося на мапу. На Сумщині ми просуваємося, відтісняємо ворога до адміністративних кордонів, тому це питання, в принципі, взагалі вже якимось чином не вписується у всю цю, якби, канву всіх цих заяв. ЗМІ писали, що Володимир Зеленський готовий на прийнятний компроміс по нинішній лінії фронту, який задовольнить український, задовольнить українців, писало видання Financial Times, так, із посиланням на високопоставлених українських чиновників. Це також варто відзначити, що це якби, ну, дуже багато з'являється інформації в різних західних ЗМІ. Це означає, однозначно, може, якби, ну, така проба суспільства, так, подивитися реакцію суспільства на ті чи інші події. Ну, однозначно, якби переконувати у протилежній позиції, так, Володимирові Зеленському допомагатимуть європейці. І хто із ним буде? Це президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, Кір Стармер, також Олександр Стубб, Урсула фон дер Ляйн, а також Марк Рютте. Усі вони змінили свої графіки та вирушили до Вашингтона. Цікавий момент, чи можливе повторення ситуації, яка була у овальному кабінеті? Наразі от з'явилася інформація про те, що на зустрічі буде віце-президент Джей Ді Венс. З одного боку, він є віце-президентом, і якби це правильно, нормально, так, те, що він там буде присутнім. Але з іншого боку, ми ж пам'ятаємо, коли Бо відбувалася перша зустріч із Володимиром Зеленським, і давайте відверто говорити, Джей Ді Венс, ну, був таким провокатором, так, тому яка його роль буде на цій зустрічі, побачимо, будемо сподіватися, що все ж таки якби не буде такого повторення. Але є інформація про те, що е, запитували Володимира Зеленського, чи буде він одягнутий у костюмі. Зокрема, радник Трампа сказав, що було б хорошим знаком миру, якби Зеленський сьогодні одягнув костюм, але ми не очікуємо, що він це зробить. Ну, знаєте, як справа в костюмі, так, все основне – це костюм, так, а те, що якби е, в Україні вмирають люди щоденно, якби це питання другорядне. Когось, бачите, цікавить костюм. Е, далі. Відомо, що, ну, якби я собі змоделювала, скажімо так, зустріч Трампа та Володимира Зеленського, враховуючи, що спочатку вони зустрінуться, так, а потім буде вже спілкування більш у ширшому колі із європейцями. Напевно, Володимир Зеленський, можливо, буде більше, так, скажімо так, мовчати, так, слухати президента Трампа, а вже коли якби зайдуть європейці, так, то вони викладуть повністю всі позиції і буде зовсім інакша, скажімо так, ситуація і інакша розмова. Безперечно, що європейці очікують, що Трамп у Білому домі тиснутиме на Володимира Зеленського, аби той прийняв умови Путіна і вивів війська з Донбасу для припинення війни. Про це писали різні ЗМІ, знову ж таки. Ми не знаємо, чи це правда, чи це дійсно така є вимога від Путіна, але однозначно можна вірити, тому що, ну, всі ці області Путін вніс до своєї конституції, мету, яку він перед собою ставив, він не досягнув, тому однозначно він буде підвищувати ще більше ставки. Трамп дає зрозуміти однозначно, що м'яч наразі на стороні Володимира Зеленського, тому він каже, тому він і каже, власне, про те, що Володимир Зеленський може закінчити війну, так, і піти на поступки. Крім того, він заявляє про те, що він хоче вже тристоронньої зустрічі Трамп двадцять другого серпня за участі Трампа, Путіна та Володимира Зеленського. А вона, власне, ну, якби можлива тільки тоді, коли буде про що говорити або про що домовляться. Звичайно, може бути такий сценарій, що сьогодні європейці і Володимир Зеленський скажуть, якби ні, жодним територіальним поступкам ніхто не буде виводити війська, ніякого обміну території, так, і все. Що тоді може робити Трамп? Ну, Трамп може послухати, так, і скаже тоді, ну, якби я намагався зробити, так не вийшло, в мене там, я відходжу від цього процесу, але головне тоді для нас залишається запитання, чи буде продовжуватися продаж допомоги американської. Європейці наразі купують озброєння у Сполучених Штатів Америки для України. І головне, щоб тут не було заборони від Трампа та адміністрації його, що ту зброю, яку купують європейці, вони не можуть відправляти до України. Такий сценарій теж можливий, він якби негативним для нас, і його також не можна виключати. Так. Однозначно, європейці та Володимир Зеленський переконуватимуть Трампа на цій зустрічі зняти цю заяву щодо виведення військ з Донецької області та повернутися до колишньої концепції спочатку перемир'я по лінії фронту, а потім переговори про мирну угоду, яку відкидає Путін. Втім, поки що Трамп не посилає таких сигналів про готовність якимось чином переглядати всі ці домовленості. І, власне, це демонструє те, що він спочатку хоче якраз зустрітися із Володимиром Зеленським. Можливо, він таким чином вважає, що йому якби вдасться або натиснути на, на нашого президента, або більше його у чомусь переконати, і, можливо, йому буде так легше. Дуже важливим моментом, який відіграватиме роль, це під час укладання домовленостей, це питання гарантій безпеки. Домовленості щодо них із Російською Федерацією Віткофф вчора назвав, називав взагалі головним проривом на Алясці. За його словами, Москва та Вашингтон вже погодили формат цих гарантій і тепер їх має ухвалити Київ. Щоправда, що саме це за гарантії, він чітко не пояснив, сказавши лише, що вони наближені до статті п'ятої НАТО, а також закріплюють законодавчо зобов'язання Росії більше не нападати на Україну та інші європейські країни. Ну це взагалі якийсь, знаєте, сюр. Путін зобов'язується, внесе собі в Конституцію, що він більше не буде нападати на Україну та європейські міста. Будь ласка, ви нам тут всі повірте. Ну, знаєте, я коли побачила цю новину, у мене був шок, і інакших слів на все це мене бракує. Тобто всі говорять про аналог статті п'ятої, тобто у разі нападу члени країни Альянсу допомагатимуть Україні, але, власне, вони і зараз це роблять. Ну, якщо ми подивимось так на те, як відбувається співпраця із нашими партнерами, то, власне, таким чином все це і відбувається. Крім того, ну, якби можна так зробити таке припущення, що за задумом Трампа якраз гарантії безпеки – це якраз і є ключовий елемент, який має примирити Київ і з необхідності йти на поступки за іншими позиціями. Щоправда, у Володимира Зеленського, а також у коаліції рішучих інше бачення. Вони озвучили свій план щодо гарантій безпеки, а саме введення європейських військ в Україну. До речі, Мелоні говорила, що вона від цього буде відмовляти президента Франції Еммануеля Макрона.
Цей, цю пропозицію росіяни категорично якби відкидали. Чим все це завершиться, друзі, ми побачимо. Хочеться вірити та сподіватися, що однозначно ця зустріч принесе більше позитивних моментів для України. Хочемо побажати більше рішучості і нашому президенту, і нашим європейським партнерам. Адже, як казав Макрон, що наразі те, що пропонує Російська Федерація, є капітуляцією для України. Тож, друзі, усі інші деталі обговоримо в наступних випусках. Підписуйтесь на YouTube канал Кутнова, стежте, будь ласка, за новинами та фаховою аналітикою. Тут перевірена інформація. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Буду вас чекати. Дякую.